Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде волонтер, херсонець, який в окупованому місті організував домашнє виробництво з пошиття синьо-жовтих стрічок. Виїхавши з окупації разом з однодумцями, він організував волонтерський рух, який наразі перетворився в благодійний фонд «Саппорт Херсон». Продовжує займатися підтримкою спротиву та надає гуманітарну допомогу В П О та мешканцям деокупованих територій. За мить в студії з'явиться Нісар Ахмад. Нісаре, вітаю вас.
Вітаю.
Ви зустріли повномасштабне вторгнення в Херсоні. Чотири місяці ви прожили в окупації. В нашій студії було дуже багато історій з різних регіонів окупації. Як було у вас?
Ну, двадцять четвертого лютого я дійсно був в Херсоні, у себе вдома і прокинувся, як і всі, там вже точно не пам'ятаю, в четверту, в п'яту ранку, після вибухів. Це був авіаудар по нашому аеропорту в Чорнобаївці. Я одразу все зрозумів, тому що до цього теж було дуже багато розмов про те, що ворог хоче на нас напасти.
Одним із символів супротиву окупації стала стрічка незламності. Як виник флешмоб?
В один день, коли я виходив з дому, я біля свого будинку побачив на кущі синьо-жовту стрічку. І, знаєте, у мене були дуже приємні відчуття, і, знаєте, от щось мені, мені підсказало всередині, що це потрібно масштабувати. От, і ми почали виготовляти підпільно ці жовто-блакитні стрічки, розповсюджувати разом з командою. Потім цей рух, він збільшився по різним територіальним громадам Херсонщини. Досі він працює і на тимчасово окупованій частині нашої області досі люди розвішують жовто-блакитні стрічки, тому що це, знаєте, це надихає, це надає, це надихає, це надає віру людям в те, що Україна повернеться і ми будемо жити під жовто-блакитним прапором.
А чи це взагалі небезпечно людям, які ось це роблять?
А, ну, це дуже небезпечно, але потрібно це робити так, щоб тебе не спіймали, ніхто не побачив.
Ну, так, звісно.
Тому що окупанти, якщо це побачать, спіймають людей, то я думаю, Мінімум це заберуть на підвал, будуть катувати і просто так людину не відпустять. Але тут все просто. Або ти борешся, або ні. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин, кожний патріот має робити все, щоб ми найшвидше перемогли.
Коли Херсон ще був в тимчасовій окупації, вам вдалося налагодити гуманітарну допомогу, так? Коли ви виїхали вже звідси. Ось зараз вже більше тисячі днів в окупації лівобережна Херсонщина. Чи вдалося вам налагодити якось там гуманітарну допомогу?
Дійсно, ми дуже багато працювали, робили все, щоб підтримати наших людей, займалися волонтерством і допомагали людям евакуватися на підконтрольну територію України. І також я тоді був начальником комунальної установи з капітального будівництва Херсонської обласної ради, і у мене в обслуговуванні було багато адмінбудівель, в деяких з них були укриття. І ми одразу двадцять четвертого лютого до ранку двадцять п'ятого лютого всі ці укриття привели в більш-менш задовільний стан. І двадцять п'ятого лютого я у себе в соцмережах опублікував інформацію, щоб херсонці бачили, по яким адреса, по, по яким адресам розташовані бомбосховища, і мали можливість у разі необхідності прийти і знайти там притулок.
Наразі у вашому благодійному фонді є кілька хабів. Які міста ви обрали і чому?
Дійсно, ми працюємо у Києві, тобто у нас є хаб в Києві, хаб в Одесі, дуже багато допомагали в Кривому Розі. Також, звичайно, ми працюємо на деокупованій Херсонщині і підтримуємо наших людей, тому що ми розуміємо, що їм дуже важко, люди потребують все від палива та дрів, і ми робимо все, щоб допомогти людям. В першу чергу ми зараз, наша команда активно працює над тим, щоб допомогти мешканцям нашої незламної Херсонщини пережити цю зиму. Саме зараз наші волонтери працюють на Херсонщині, і ті, в тих домогосподарствах, там, де немає газопостачання, люди отримують палівні брикети, дрова, щоб, зимо, щоб пережити зиму.
Як називається ваш благодійний фонд?
Наша команда благодійного фонду «Саппорт Херсон» працює по різним напрямкам. Це є допомога літнім, допомога внутрішньо переміщеним особам, допомога дітям – це один із пріоритетних наших напрямків.
А як ви збирали волонтерську команду?
Щодо нашої команди, всі наші волонтери – це мешканці Херсонщини. У нас такий принцип, що працювали тільки мешканці Херсонщини у нас в фонді, тому що ми вважаємо, що ніхто не буде так боротися за свій дім, як самі херсонці.
Ну, щодня ми бачимо в стрічках про Херсонщину, що росіяни двадцять чотири на сім Обстрілюють міста. Що ваш хаб робить для цього направлення в Херсоні і чим ви допомагаєте більше всього?
Дійсно, щодня наші херсонці живуть на деокупованій частині нашої області під обстрілами. Це і дрони, це і артилерія, скиди, навіть дістають даже, навіть міномети, тому що ворог знаходиться буквально за річкою.
Так, дуже близько.
Щодо нашої допомоги, то ми надаємо людям різноманітну допомогу, і юридичну, і психологічну, допомагаємо з будівельними матеріалами, це і продукти харчування, засоби гігієни. Робимо все від себе залежне, щоб максимум підтримати наших людей.
А що найбільше потребують херсонці?
Це дуже складне питання, тому що дуже багато потреб. Люди звертаються з різними проханнями, з різними проблемами. І ми робимо все, щоб допомогти тим, чим ми можемо. Буквально напередодні ми передали декілька нашим лікарням медичного обладнання, котре нам відправили наші американські партнери. І тепер наші херсонські медзаклади мають таке круте обладнання, діагностичне, от, да, діагностичне обладнання, котре буде працювати, щоб підтримувати наших людей, в тому числі і в Херсоні, і в області.
Це дуже круто. А ось лікарня в якійсь там місцевості, в селі, вона теж може звернутися до вас про допомогу для своєї лікарні?
Ну, в селах у нас, звичайно, амбулаторії, там великих лікарень немає.
Ну, там, там поліклініки.
Але, звичайно, так, для нас немає різниці, кому допомагати. Там Великоолександрівській територіальній громаді, Херсонській, Херсонській, Високопільській, Мілівській. Для нас вся Херсонщина – це наш дім. І ми працюємо над тим, щоб підтримати всю нашу область.
Тож ви тільки по Херсонській області, так? Чи, можливо, інші області теж?
В основному так, наша діяльність направлена на те, щоб підтримувати внутрішньо переміщених осіб з Херсонщини. Ну і, звичайно, на деокупованій території Херсонщини підтримувати як людей, так і різні заклади. Да? Це і лікарні, і наших освітян. Також одним із пріоритетних напрямків нашої команди є допомога дітям. Тому що, знаєте, найгірше, що є в цій війні, це страждання дітей. Ми робимо все, щоб в цей жахливий період допомогти і підтримати, в першу чергу, загально-моральний стан дітей. Ми проводимо різноманітні заходи за участями наших зірок. Ми, це і мастер-класи, подарунки, будь-що, щоб зробити так, щоб наші діти посміхалися. Також є у нас проєкт «Дитячий саппорт Диво». Це комунікаційна платформа між мріями дітей, котрі пишуть їх батьки, та небайдужими людьми, котрі ці мрії реалізують.
Доброго дня! Як ваш настрій? Як ви тут тримаєтесь?
Велике дякую організації «Саппорт Херсон» за будівельні матеріали, а також за продуктові набори. Дуже вони були гарні. І за юридичний супровід нашим односельцям.
Так, це ваше, так?
Я мешканка Херсона, тимчасово проживаю в Одесі і дуже вдячна нашій благодійній організації «Супорт Херсон» за дуже хорошу допомогу, таку, яка необхідна нам зараз.
Херсонщина завжди чарівною була. І так безмежно море хвилі підіймає, несе нас пам'ять у чудові мирні дні. Стоп, кадр час нас зупиняє, наше сьогодення — це воєнні дні. Арабатська стрілка і Ангорка, Гопри Лазурне і Сіваш, запливи на байдарках, річка Конка, відпочинок острів Джарилгач. І так безмежно море хвилі підіймає, несе нас пам'ять у чудові мирні дні. Стоп, кадр, час нас зупиняє, наше сьогодення — це воєнні дні.
Тут дуб і ясень.
Він як, як уголь горить, я це знаю.
Да. Все сухе, все добре.
Дякуємо за е, тепло, яке буде в нас в домі. І е, слов немає, тому що ми розуміємо, що е, знаєте чого, що бідні до, до самого краю, і ваш фонд по- допомагає нам. Дуже вам дякуємо.
От, вам, я думаю, вам вистачить. У вас вісім людей, так? Вісім людей, то тут понад сім кубов дров, дрова дуб. І вам, я думаю, вистачить на зиму.
Дякуємо фонду Саппорт Херсон за дрова.
Тепер у нас буде тепло зимою. Дуже дякуємо вам.
Зараз такий час, що всім важко, попереду зима, і я знаю, що вам немає чим палити, чим, чим обогріватися, і ми от привезли вам дрова, вони якісні, сухі, дуб. Тому, я думаю, точно вам вистачить понад сім кубів.
Спасибо фонду за, за, за допомогу. І велике вам дякую. Дай Боже вам здоров'я всім і миру дай Боже нам.
Чи є спогад про якийсь день за час повномасштабного вторгнення, який ви ніколи не забудете?
Так, я пам'ятаю, що двадцять четвертого лютого зранку тоді дружина мені сказала, що нам потрібно їхати, у нас діти. На що я їй відповів, що я не можу цього зробити, не можу кинути людей, а ти, будь ласка, бери дітей і, ну, і уїжджай. От, на що вона мені відповіла: раз так, я буду з тобою.
Чи зустрічались під час вашої роботи ті, хто ладен віддати окуповану територію за припинення війни?
На щастя, ні. Я таких людей не знаю, і з такими я не спілкуюсь. Але якщо би сказали, ну я точно, я точно з цим не згоден. Тому що е, тимчасово окуповані території е, – це наша земля, там наші люди. Е, звичайно, потрібно робити все, щоб повернути наших людей, повернути наші території. Щодо механізму, тут е, працює активно наша влада, наш президент і робить все можливе, щоб це зробити максимально, на максимально вигідних умовах для України.
Ви з перших днів війни почали займатися волонтерством. Як змінилось волонтерство зараз за три роки?
Я точно бачу, що допомоги стало менше. Дуже багато волонтерів припинило свою діяльність, тому що у них не було ресурсів продовжувати цю діяльність. Все просто. На жаль.
А на вашу думку, волонтерство стало нормою українського суспільства?
Я вважаю, що волонтерство має бути нормою, тому що волонтерство, наш громадський сектор, він повинен розвиватися, тому що це дуже важливо як для держави, так і для людей.
А чи вдається вам доносити до людей, що потрібно допомагати, донатити кожен день?
Знаєте, щодо донатів, ми працюємо трошки по-іншому. Ми працюємо з нашими іноземними партнерами, ми пишемо гранти, і таким чином ми залучаємо ресурси. І це надає нам можливості працювати та допомагати людям.
Тож, тож це реально, так, звертатися до закордонних донорів і е, за гранти отримувати, допомагати?
Так, звичайно, є дуже багато різних програм, котрі розробили наші іноземні партнери. Потрібно просто чітко і правильно формувати потреби, кошториси. І потрібно, щоб кожна організація вона була максимально прозорою. Тоді все це бачать наші партнери і вони співпрацюють. Іноземні наші партнери, їх дуже багато різних організацій, і якщо немає прозорості, немає конкретного плану щодо реалізації різних проєктів, да, на допомогу людям, громад, медзакладам, то тоді вони з такими організаціями не працюють. Тут потрібно, щоб в команді, нам дуже пощастило, у нас дуже велика команда, і ми працюємо по різним напрямкам. Ми, ми працюємо з лікарнями, допомагаємо дітям, допомагаємо літнім, внутрішньо переміщеним особам. Тобто у нас дуже такий, знаєте, різноманітний фонд вийшов. Навіть наші волонтери досі на тимчасово окупованій території, вони розповсюджують українську символіку, так, таким чином воно, вони борються за Україну. Вони допомагають людям там, щоб вони не втратили віру, що Україна туди повернеться. Щодо діяльності нашої організації на тимчасово окупованій території, там теж наші волонтери працюють, допомагають людям з, продукто, з продуктовими наборами, допомагають людям, допомагають, у нас також працюють юристи, психологи. І в онлайн-режимі люди, котрі знаходяться на тимчасово окупованій Херсонщині, вони отримують цю допомогу. І це дуже важливо, допомагати людям, котрі знаходяться там, щоб вони відчували, що про них не забули, що вони важливі для нас і що про них турбуються.
А ось деякі організації жалілися, що внутрішньо переміщені особи е, не дуже в захваті від деяких продуктів харчування. У вас такого не було? Це я особисто сама бачила.
У нас такого, на щастя, не було, тому що ми дуже поважаємо, любимо наших херсонців. І всю допомогу, яку ми надаємо, ми намагаємось, щоб ця допомога була якісна.
А мені здається, що таким чином внутрішньо переміщені особи, вони е, звикають до того, що їм завжди допомагають, не хочуть нічого робити і працювати.
Дивіться, давайте тут по порядку. Є літні люди, у котрих є проблеми там, зі здоров'ям, і вони не мають можливості піти кудись працювати. Таким людям, людям потрібно допомагати, тому що це перше. Щодо активних молодих людей, то тут потрібно їм допомагати в адаптації. Тобто допомагати в працевлаштуванні, отримати якийсь е, досвід, е, освіту е, і працювати.
А ось я була на одному заході, де внутрішньо переміщені особи отримували допомогу і казали, молоді е, хлопці, казали, навіщо нам працювати, якщо нам і так допомагають.
Дивіться, тут е, в першу чергу, от, про ту допомогу, яку ви кажете, да, там продукти харчування, засоби гігієни, то тут в першу чергу нас, наш фонд допомагає саме категорійним людям, багатодітним, людям похилого віку, людям з обмеженими можливостями.
А ось люди часто не довіряють волонтерам, тому що деякі є люди, які розказують, що вони не, неправду там роблять або ще щось. Ви з цим як боретесь?
Дійсно, особливо на початку повномасштабного вторгнення, ми всі бачили, да, і в соцмережах, і, і по телебаченню, що були недоброчесні якісь організації, волонтери. І таких людей я просто не вважаю, що вони волонтери.
Ну ось за три роки донати помітно зменшились. Чим для, ну, як ви взагалі можете це пояснити?
Ну, люди втомилися, у людей, у людей просто немає можливості донатити. Але, як я вже казав, ми працюємо трошки в іншому форматі. Ми працюємо з іноземними нашими партнерами, пишемо гранти і, отримуючи ті ресурси, совмісно реалізовуємо різні проєкти. І таким чином, ну, ми не маємо, знаєте, потреби збирати донати зараз.
А чи маємо ми навчитися жити в країні, що завжди воює? Ну, звісно, хочеться, щоб так не було, але
Знаєте, мені здається, що так, тому що потрібно, щоб ми були готові до різних викликів. Тут, наприклад, ми можемо взяти за зразок Ізраїль, і ми бачимо, як вони будують ті самі багатоповерхівки, ті, ті самі школи, дитячі садочки. І це все робиться так, щоб, незважаючи на ці виклики, люди мали можливість якось жити, щоб люди мали жити в більш безпечних умовах, незважаючи ні на що. Наскільки це можливо.
а що має статися, щоб Україна перемогла у цій війні, як гадаєте?
Ви знаєте, ми вже перемогли, тому що ми вистояли перед таким ворогом. Зараз дуже важливо е, закінчити цю війну на максимально вигідних умовах для нашої держави, повернути всіх полонених, зробити так, щоб у нас була дуже потужна армія, економіка. І, звичайно, ми маємо не забувати про ті, тих наших героїв, наших воїнів, котрі поклали своє життя за Україну. Це дуже важливо.
Дуже дякую за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був волонтер, херсонець, який в окупованому місті організував домашнє виробництво з пошиття синьо-жовтих стрічок Нісар Ахмад. Зараз він очолює благодійний фонд «Саппорт Херсон», продовжує займатися підтримкою спротиву та надає гуманітарну допомогу В П О та мешканцям деокупованих територій.
Зараз фонд «Саппорт Херсон» активно допомагає військовим на Південному фронті, а також херсонцям, що тимчасово виїхали в інші міста України – Одесу, Кривий Ріг, Київ, Львів. Нісар Ахмад каже, що розповідати героїчні історії можна довго, але, щоб не зашкодити руху спротиву, це варто робити вже після деокупації наших територій. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram чи TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.